Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні такий теплий зимовий день, прямо як весна вже, пташечки співають, на вулиці пахне прям весною. Тож вирішив сьогодні закоптити ребра. Багато хто в коментарях під минулим відео писав, щоб спробували закоптити свинячі ребра. Тож сьогодні я їх замаринував, покажу вам, який маринад, і будемо коптити. Також докупив ще сала, м'язка, рулетик зробив. Ну це так вже, щоб заповнити коптилку. А основний продукт у нас сьогодні ребра. Тож дивіться, як я їх замаринував. Так, друзі, сьогодні спробуємо закоптити ось такі реберця. Опа! Дивіться. Краса, да? <laughs> Опа. Дивіться, замариновані сухим способом. Тут у нас суміш перців і часник, і сіль нітритна і звичайна. Ось такий легенький маринад. Ми їх зараз обітремо вологими рушничками, просушимо і все готово. Також, щоб не пустувало місце в коптильні, замаринували сало. Тут вже в розсолі. Кому цікаво, який цей пряний розсол, то я в описі під відео напишу рецептуру. І рулетик такий м'ясний в спеціях. Спробуємо також закоптити. Ну це так, просто щоб не пустувало місце. А основний у нас продукт сьогодні реберця. Хочеться скуштувати, які вони вийдуть копчені. Прямо цікаво. Так, все, друзі, дивіться, пообв'язував все. Тут у нас ребра з гачками. Їх взагалі не обв'язував. Тут шматок сала такий добрий. Тут таке м'ясо теж трішки обв'язав. Тут рулет, ще шматок сала. Нормально сьогодні у нас завантаження йде. Тут що у нас? Застелив фольгу, щоб легше було мити. І поробив рівні. Давайте будемо розвішувати. Перше в нас піде це м'ясо. Ми його повішаємо тут ззаду. О! Ти хто? Привіт! Це пес Чакі. Почув аромат м'яса. Головне, щоб не цибнув на стіл. Так. Другий шматочок. Повішали. Третій. О, як же ж гарно. Опа. І четвертий. Все м'ясо завішали. Тепер ряд ребер зробимо.
Так. Ставимо. Опа. Починаємо ребра. Ой, які гарні. Вже хочеться скуштувати, що з них вийде. Оп. Ого, клас. Все, друзі, розвішав. Тут у нас позаду ряд м'яска, спереді ребра красні такі. І знизу у нас також ребра спереді, а позаду два шматка сала і рулет. Тож, все готово. Нічого не торкається одне одного. Так правильно робити. Тож, починаємо коптити. Зачиняємо чудо двері. Опа! Все. І запускаємо коптильню. Виставляємо 35 градусів для процесу сушки. Так, тут ми 5 ставимо. 35. Все. Запустили. Тепер включаємо тени. Конвекція відразу запускається сама собою. Всі заслонки відкриті. Десь приблизно 1,5 години буде сушитися до температури в продукті 18 градусів. Температуру будемо пробувати за допомогою ось такого щупу. Будемо вставляти його в всі продукти і перевіряти, яка температура. Тож, коли температура всередині продукту досягає 18 градусів, ми переходимо до процесу запікання. До речі, друзі, хто хоче собі купити коптилку Drevos, можете перейти по посиланню в описі під відео. Там є знижка для моїх підписників на коптилки Drevos. Перейдіть, там каталог, подивіться всі моделі, всі варіанти. Моя називається Drevos Сімейна Pro New. Ось так. Коптилки дійсно класні, вже стільки всього перекоптили, всім задоволені. Тож, якщо ви хочете собі придбати такого помічника, який робить чудові продукти, то не зволікайте. Переходьте і обирайте собі. Так, друзі, сушиться вже 1,5 години. Давайте відкриємо, подивимось, що тут у нас. Ну, дивіться, таке воно стало сухеньке, матове. Все окей. Готове для запікання.
Тож, закриваємо. Чик. Виключаємо вентилятор. І виставляємо температуру. От тільки не пам'ятаю яку. От не пам'ятаю яку. Запікання 65 градусів. Поки поставлю, потім перевірю. І треба обов'язково закрити вентилятор. Все. А, почекайте, це ж запікання, це все закривається. І вентилятор, і труба. Все. В середині продукту 20 градусів перевіряв. Ну, саме такий <coughs> грубий рулет. А в ребрах то 26. В деяких 28. Так, тепер запікається в нас десь годинку буде пектися. О, погодка гарна. Вже сонечко. Пташки літають, співають, клас. Вже хочеться десь на природу. А ми сьогодні коптимо. Так, 65 я виставив. Думаю, нормально. Годину чекаємо. Процес запікання йде, щось я забігався, запрацювався, година 10 пройшла. Зараз перевіримо всередині продукту, яка там температура. Що тут воно? Ого! Непогано. Прям даже можна сказати гарно. Давайте перевіримо температуру продукту. На вулиці 15 градусів. Жара конкретна. Так, спочатку ребра. Вставив в ребро, чую, пищить. 42 градуси. Окей. Так, друзі, перетикав багато в що, перевірив. В м'ясо до 50 градусів, сало 48 градусів, ребра 42 градуси. Тож, температура вже чудова для того, щоб ми починали процес копчення. Зачиняємо. Тут ми виставляємо 85 градусів. 85 градусів. Супер. <clears throat> Зараз засипаємо щепу.
Запалюємо і запускаємо. І не забуваємо відкрити заслонку, до речі. Це дуже важливо. Оп. Все, димар відкритий. Засипаю поки що щепу. Щепу запалили і запускаємо компресор, який почав крутитися. До речі, ще з повербанком не пробували коптити, але це вже коли тепло буде. Спробуємо, запустимо. Тож все. Процес пішов. Дим повалив. І супер. А у нас йде димок. Пройшла година 20. Щойно відкривав, дивився, все готово. Температура всередині продукту то, що треба. О, дивіться, ребра, м'ясо. Тут реберця. Супер. Там салко. Клас. Тож зараз дістаємо цю всю красу. О, і будемо чекати, поки охолоне. Круто. Вимикаємо все. О, і відразу давайте вимкнемо коптильню. О, все. Тепер привідкриваємо, робимо щілину, щоб провітрилось. І півгодинки провітрюється. Потім вже подивимось, що в нас вийшло. Я думаю, буде смачно-смачно. Все, друзі, дістав смаколики. Ребра в нас вийшли такі. Просто чудові на вигляд. Я вже не можу дочекатися, коли воно охолоне повністю, щоб скуштувати. Таке сало вийшло. Ох, тут дивіться, рулетик, ще шматок сала і м'ясо. Яке ж воно все добре. На вигляд взагалі чудове. Ну, зараз охолоне, розріжу ребро, покажу вам, яке воно вийшло всередині, і скуштуємо. Я думаю, буде класно. До речі, що наступне закоптити? В мене є така ідея закоптити салаку холодного копчення. Буде прикольно завішати всю коптильню салакою і скоптити. Далі ще є ідея хребти червоної риби.
Також коптити. Цікаво буде. Може, ви щось порадите. Ще кролик в ідеї є, але то трішки пізніше вже. Накидайте ще своїх ідей, що закоптити, що вам буде цікаво подивитися. Погано, що камера не передає аромату. Це щось неймовірне. Так, взяв я шматочок ребра, ось такий грубенький. Зараз розріжемо його. І подивимось, який він всередині, чи приготувався. І скуштуємо обов'язково. Так, давайте розріжемо. Ось такий розріз гарний. А це мій смачний шматочок. Ану. Та ви що? Мені здається, це найкраща закуска під пиво. Яке ж воно добре. Клас. Рекомендую цей рецепт. Спробуйте, приготуйте. Такі смачні ребра я ще не їв. Все, друзі, закінчили ми на сьогодні копчення. Вийшло дуже смачно, вже третій кусочок буду доїдати. Зараз чекаю батька. Збираємо всіх, йдемо додому, будемо всі смакувати, буду всіх пригощати. Бо дуже реально класно вийшло. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть обов'язково, що нам наступне закоптити, свої рекомендації, що я правильно робив, що неправильно. Я все читаю, все беру до уваги. Тож взаємодія наша для мене дуже важлива. Дякую всім за увагу, всім пока, до скорих зустрічей!